Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. І сьогодні я хочу вам розповісти, як я готую крашенки на Великдень. Спочатку я гарно підготую яйця, які помию у солоній воді. Окремо я беру 50 грам куркуми, яку розчиняю у 200 мл води кімнатної температури, та додаю до неї 2 столових ложки 9% оцту. Все гарно поєднаю і потім у кастрюлю наливаю звичайної води десь пів літра і виливаю туди куркуму. Це все слід гарно розмішати, а потім я викладаю сюди яйця. Накриваю кастрюлю кришкою і варю яйця на середньому вогні десь 10 хвилин від закипання. Після чого викладаю яйця у холодну воду і гарно їх промиваю. Потім виймаю з води, даю їм просохнути десь 2-3 хвилини, потім покриваю олією за допомогою бумажної серветки. Ось які вони виходять сонячні, жовтенькі, ну дуже яскраві та красиві. А ще я роблю крашенки і за допомогою цибулиння. Беру багато шелухи, заливаю цибулиння водою, яка має покрити повністю цибулиння. Накриваю кришкою, ставлю на вогонь і варю десь півгодини. Розчин має бути ось такого кольору. Потім додаю 1 столову ложку солі і після чого у цей розчин разом з цибулинням кладу яйця варитись на 10 хвилин. Треба так класти яйця, щоб вони повністю занурилися у розчин. Після чого виймаю яйця, викладаю на бумажну серветку, щоб просохли, а потім також змащую їх олією. Отже, ми приготували з вами крашенки, вони дуже яскраві у нас виходять. Тож, на сьогодні у мене все. Я бажаю вам гарних свят, а саме головне – мирного нам усім неба. До наступних зустрічей у моїх нових відео. Па-па, бувайте!